На запис. Доброго-доброго ранку, шановні учасники марафону стрункості і всі, хто підключиться, і всі, хто подивиться в записі цю лекцію. Лекція проводиться наша в рамках марафону стрункості на тему суглоби. Тому таким важливим сьогодні розбираємо продукт. Взагалі все працює в комплексі, але сьогодні будемо розглядати наш екстракаль. Але для початку представлюся. Мене звати Ирина Горкуша, мені 41 рік, і вже понад 4 роки я задоволений клієнт компанії Herbalife, тому що відразу отримала свої перші результати за тиждень. Прийшла, власне, не знижувати вагу, мала погане самопочуття по ЖКТ, і вже в перший тиждень отримала свої результати, почав відналагоджуватися мій кишечник, робота мого шлунку. Як бонус за 3 місяці я отримала зниження 7 кілограм зайвої ваги, дуже змінилася конституція мого тіла, і, як завжди говоримо, у мене спадково така талія і ось такі бедра. І ви знаєте, це був приклад доказу того, що спадковість, так, вона існує, але не настільки, є поняття як каструльності, і саме це було, тому що в нашому просторі отримала неймовірну кількість знань і розумінь про фізіологію роботи нашого організму і, звичайно, отримала знання і розуміння нашого продукту, як він працює і що для цього потрібно зробити. І як кожна щаслива людина хотілося поділитися своїм результатом, своїми знаннями, для того, щоб інші люди також отримували свої результати як найкращим чином. І це, власне, місія нашої компанії – дати людям результат. І є такі три фактори, які цей самий результат забезпечать. Це індивідуальний супровід консультанта, де проведе за руку, роз'яснить і скерує індивідуальну роботу, бо кожен організм є унікальним, кожна людина – це екосистема, це і спосіб життя, і саме за допомогою консультанта можна отримати результати. І також це наш простір саме в марафоні стрункості, де ми бачимо результати і роботу інших людей, тому що коли ми сам з собою, то, можливо, щось не знаємо, не бачимо, наш кругозір такий односторонньо в наше питання, в нашу проблему, а коли ми бачимо інших людей, що ще можна покращувати, то хороший момент, да, збагатитися і знаннями, і надихнутися результатами. Ну і, звичайно, це знання, тому що просто рандомно робити щось, і коли мозок твій не розуміє, що відбувається, важче, чим коли ти маєш знання, вмієш керувати своїм результатом і робити його ще кращим. Тому саме наші лекції групи підтримки про фізіологію роботи організму та про роботу нашого продукту нам у допомогу. І так, ще раз тема нашої зустрічі сьогодні – це кальцій, а власне розмовляємо про наш чудовий, неймовірний ЕкстраКальЕдванс.
Власне, чому ми розмовляємо про кальцій і чому він є такий важливий в нашому організмі, в нашому житті, і чому акцентується увагу, що він потрібен кожній людині. Справа в тому, що кальцій у нас не синтезується в нашому організмі, тому його потрібно вживати на щоденній основі. І чому його потрібно все ж таки вживати, яка є проблематика сучасної людини. Остеопорози і різні проблеми, різні стани по самопочуттю і по здоров'ю пов'язані з хрупкістю наших кісток, з ламкістю, з болями, вони дуже помолодшали. І все це пов'язано в першу чергу з нашим способом життя і з нашим харчуванням, тому що продукти харчування вже не забезпечують нам того спектру мікро- та макронутрієнтів, які поповнять наш весь спектр необхідних. Да. Якщо ми будемо говорити про кальцій, то, наприклад, для того, щоб поповнити добову норму кальцію, то потрібно з'їсти там кілограм творога в день або випити літр молока, із дівчат 3 літри.
3 літри.
Да, то це ще навіть якщо керуватися такими показниками, які в нас там 64-го, 70-го року, да, дані, скільки там чого міститься в продуктах, але насправді на сьогоденні продукти харчування і цей деструктив, який вони несуть з собою в стан нашого здоров'я, самопочуття, вони відрізняються значно, ніж це було 50-100 років назад, тому закрити таку потребу в кальції кілограмом творога або там навіть літром молока, ну, можете собі уявити, щоб ви в день випивали літр молока. Тим більше, що зараз дуже часто спостерігається, що у людей не засвоюється молоко і супроводжується таким станом, як вздуття. Да? Тому, наприклад, я повністю виключила молочку зі свого раціону і дуже так щепетільно відношуся до кисломолочних продуктів, тому що викликає, да, дисбаланс шлунку. Але якщо ми будемо навіть розглядати творог, в нього і так і низький глікемічний індекс, це гарно впливає на стан нашого цукру в крові, але на щодень з'їдати кілограм творога, а будемо ще так ширше дивитися, що ми повинні споживати в день не тільки кальцій. Якщо ми сьогодні говоримо про кальцій, це не означає, що ми зараз біжимо, да, споживаємо тільки кальцій, тому що в нашому організмі повинні бути і ще інші мінерали, вітаміни, і якщо ми будемо з'їдати кілограм творога, з'їдати там сільодину, тому що для того, щоб кальцій засвоївся, да, потрібно з'їсти омега-3 жирні кислоти, то в що виявиться наш раціон. І, як я кажу, потрібно розглядати питання комплексно і Хотіла таким поділитися, ну, може, досвідом. Ну, всі ми колись попадали до якогось лікаря, особливо до хірурга, і знаєте, такі анекдоти. Так, зразу треба різати. Праву, я сказав праву, я сказав ногу. Да? Як наші лікарі кардинально підходять до таких питань, я вже навіть не знаю, це не про здоров'я. Але, мабуть, що в наших родинах хтось є, в кого болять от саме по суглобам, і хтось прибігав до таких моментів, коли потрібно ці суглоби замінити, протезування. Да? І добре, коли ти попадаєш до спеціаліста, до хірурга-спеціаліста, котрий відразу не відрізати праву чи ліву, чи руку, чи ногу, да? Коли людина звертає увагу на те, що наскільки у нас міцна наша м'язова структура, тому що перш ніж ми дійдемо до споживання кальція, для того, щоб відбудовувати наш скелет, для того, щоб мінімізувати ризики і дії інших факторів, да, які впливають на це, тому що можна взяти відерко діряве і носити в ньому воду. І це от буде саме гроші на вітер, витрачені сили, енергії та час, але не буде результату. Тому дуже важливо, коли, і перш за все, це стосується навіть людей струнких, тому що стрункі люди, перш за все, то можна гарно одягнутися і бачити, що людина стрункенька. А якщо стати в такій правді перед собою, подивитися, яка твоя м'язова тканина, яка твоя шкіра, да, зрозуміти, наскільки в тебе ця структура м'язова міцна, і коли у нас є міцні м'язи спини, коли є міцні м'язи нашого преса, міцні м'язи тазового дна, коли ми працюємо з діафрагмою, коли наша ця м'язова структура тримає наш скелет, тоді вже можна рухатися в тому, щоб здійснювати якісь дії з приводу наших суглобів. Але все робиться в системі, не кажу, що виключно рухаємося по нашій м'язовій тканині, а потім уже починаємо рухатися і розглядати, як виглядає наша кісткова.
Надя, вода вже нагрілася.
Оксаночка, виключіть, будь ласочка, звук, бо я з іншого комп'ютера. Ага, дякую. Добре. От, тому дуже важливо розуміти весь комплекс дій. Тому важливо в першу чергу стати професіоналом для себе і розібратися в фізіології роботи свого організму і з тими продуктами, які є в нашому арсеналі, щоб не прибігати до таких спеціалістів, як хірургів, і вже з такою проблемою, як там Наприклад, ендопротезування суглобів. Подивилася, скільки коштує заміна протеза колінного, да? Від 80 тисяч гривень. То скажіть, будь ласка, чи реально цю суму, там, наприклад, зібрати, мати для звичайної людини, да? Набагато приємніше і в часі, і в діях розібратися з роботою свого організму для того, щоб попрацювати на упередження таких негативних процесів, да, коли твої суглоби стираються, коли в тебе крихкість кісток. Тому що працювати вже з такою сферою, якби схуднення, коли ми працюємо з жировим нашим басейном на зниження ваги, да, це один період часу, і коли нам треба попрацювати на зміцнення нашої кісткової системи, але вона не може бути зміцнена без нашої м'язової системи, без оновлення жирової тканини, без відлагодження функцій, засвоєння, очищення, виведення, да? Тому це забирає час. І такий момент краще подбай про здоров'я з молоду. Ось, тому кальцій, сьогодні розглядаємо кальцій, є дуже важливим елементом в нашому організмі. Він не виробляється в нашому організмі самостійно, ми повинні на щоденній основі його приймати, і мінімальна доза кальцію для людини, оптимальна норма, да, це 1000 міліграм. Якщо розглядати вже його ціленаправлено, якщо, наприклад, там жінка народила дитину, да, ресурс її тіла був витрачений на формування іншого тіла, то, звичайно, добова норма кальцію повинна бути збільшена до 1600-1700 мг. Такий момент, як, наприклад, жіночі дні у жінок, виводиться кальцій дуже, тому також радять збільшувати норму кальція в день перед і в ці дні, і в декілька днів після наших жіночих днів. Якщо у нас зараз така ситуація напружена по нервовій системі, нервова система дуже використовує кальцій і наші стреси виводять кальцій з організму, тому також необхідно збільшувати добову норму кальцію. Наприклад, якщо у нас це такий перманентний стан, то, наприклад, там на щодень не 1000 мг вживати, там 1200, наприклад, міліграм кальцію вживати на добу. І якщо були якісь травми, операції, коли потрібно дати більшу норму кальцію, також дивимося. І хочу вам сказати, що норми кальцію є профілактичні і норми кальцію є терапевтичні. Тому стикнулася недавно дівчинка така, читає нашу баночку на екстракалі, каже: о, це кальцій ні о чому.
Якщо людина звикла приймати кальцій або там колись дізналася про терапевтичні норми кальцію, це один рівень, але ми розглядаємо наші вітаміни, наші мінерали з точки зору роботи нашого організму в загальному і для підтримання тонусу нашого тіла. Тому наші продукти, вони містять взагалі кальцій. Це якщо навіть дивитися наш коктейль, Формула 1, не видно, да, не видно, Формула 1. Якщо шоколадний смак, він найбільше містить кальцію. Також кальцій міститься в наших жіночих вітамінах і вітамінах для чоловіків, Формула 1, Формула 2. Навіть наші новенькі збалансовані батончики Формула 1, вони також містять кальцій. Тому дуже важливим є те, що в нашому вже харчуванні вже є норма кальцію, яка закриває, не норма кальцію, а частина норми, яка закриває наші денні потреби. І вже працюючи з такими продуктами, як екстракаль, вже працюємо точково на закриття конкретних питань, які турбують. В чому перевага нашого екстракаль, нашого кальцію екстракаль? По-перше, рівень очистки і рівень і компонентний склад, який має фундаментальну наукове підґрунтя для того, щоб він гарно засвоювався. Тому що кальцій сам по собі не засвоюється і небезпека використання будь-якого кальцію, тому що кальцій можна зробити легко і просто в плані виробництва, але отримати формулу чисту, така, яка буде засвоюватися, це вже питання вищого рівня. Тому наш кальцій, він рослинного походження, він зроблений на основі польового плюща, тому він рослинного походження, і в ньому є склад, який уже збалансований для того, щоб він гарно засвоювався. Я думаю, хтось, хто був до Гербалайфу, бачили, там баночка, купляли баночку кальцію, да, щоб він засвоювався, ще баночка з магнієм, а ще баночка з цинком, а ще баночка і 35 баночок. То вигода нашого продукту є те, що тут уже склад збалансований, тому що можна навіть купити 10 баночок різних компонентів, але питання в тому, а чи вистачає у нас знань для того, щоб зробити от саме той мікрокомпонентний склад, щоб всі ці компоненти гарно засвоїлися? Ну, звичайно, що ні. Тут же компанія попрацювала за нас, і в баночці знаходиться по такому хімічному складу, де всі компоненти якісно взаємодіють і підсилюють один одного і гарно засвоюються. Тому в нашому кальції вже є і вітамін Д, і цинк, і мідь, і магній, і марганець. Що виконує кожен із цих компонентів? По-перше, вітамін Д, да, він регулює обмін кальцію. І коли в нашому організмі кальцій міститься не тільки в кістках, 99% кальцію в кістках, але 1% кальцію повинен міститися в крові. І якщо в крові не вистачає оцього 1% кальцію, то задача вітаміну Д саме зробити оцей баланс, щоб в крові також утримувався 1% кальцію, окрім його засвоєння. Магній, він допомагає нашій щитовидній залозі виробляти такий гормон, як кальцитонін, а він допомагає утримувати міцність наших кісток. Цинк в складі нашого екстракалю, він допомагає нашій репродуктивній системі, допомагає нашій кістковій системі гарно працювати і утримувати рівень кальцію в кістках. Ну і мідь, мідь це антиоксидант, і він допомагає утворювати структуру таких білків, як колаген та еластин, котрі в свою чергу впливають на структуру шкіри, кісткової тканини та судин. Тому всі компоненти гарненько тут містяться, вам не потрібно купувати декілька баночок. Споживання йде рекомендовано компанією 3 капсули протягом дня вживати з їжею, і саме 3 капсули закриють оптимальну норму <clears throat> 1000 мг кальцію на день, і вживаємо їх з продуктами. Також звертаю вашу увагу, що кальцій засвоюється в кишечнику, тому дуже важливо подбати про чистоту свого кишечника. Власне, чому і говориться про важливість збалансованого харчування і важливість роботи повністю нашого організму для того, щоб гарно і засвоювався і продукт, і для того, щоб всі органи правильно працювали. Тому що якщо порушена система засвоєння, якщо вживаємо ще плюс до того неякісний кальцій, добре, якщо ми просто попісяли і цей кальцій з сечею вивівся з нашого організму. В іншому випадку, якщо порушена система засвоєння і виведення, то цей кальцій десь в організмі залишається. В першу чергу він залишається на наших суглобах, Наступний момент, де може кальцій залишатися, це наші судини, і від цього вони робляться нееластичними. І коли постає таке питання, як там сонечко зайшло, хмарка зайшла на сонечко, чи сонечко на хмарку, змінюється зовнішній тиск, люди починають страждати від головних болей, да? Тому що якість наших судин дуже погана. Це на них впливають і жири, але також відкладення неякісного кальція або кальцій, який не виводиться, і також неякісний кальцій або кальцій, який не засвоїться і не виводиться з організму, може залишатися камінцями в наших нирках, а це вже буде запалення, ну і вже далі за собою тягне всі наслідки. Тому важливо відрегулювати своє харчування для того, щоб засвоївся кальцій, тому що вживаючи, наприклад, солодощі, вживаючи випічку, ці швидкі вуглеводи, вони дуже на себе відбирають кальцій. І для того, щоб справитися з цим харчуванням, наш організм витрачає додатково кальцій. Добре, якщо в людини відналагоджений оцей баланс, то з'їдаючи там пиріжок, з'їдаючи кальцій, ну виходите в нуль. Але якщо людина навіть не доїдає кальцію, але в споживанні йдуть швидкі вуглеводи, некорисні жири, це негативно впливає на кишечник, на загальний стан нашого здоров'я. Коли ми споживаємо багато хлібобулочних виробів, коли у нас забурений кишечник, коли не виконана норма клітковини, а тоді кишечник, оці ворсинки, які відповідають за засвоєння мінералів, вітамінів і білка, інших макрокомпонентів, в даному випадку кальцій засвоюється в кишечнику, в товстому кишечнику, тому увага, потрібно дбати, якщо ви хочете якісно використовувати кальцій, щоб він саме і засвоювався, то потрібно подбати про чистоту свого кишечника і виконання норм клітковини. Якщо і споживаємо продукти високої глікемії, то це також викликає необхідність споживання збільшення більшої норми кальцію. Але для того, щоб більше не споживати, краще дані продукти розібратися, які продукти мають високу глікемію, прибрати їх з раціону і тоді виконувати свою, набагато вигідніше виконувати свою норму кальцію. Імунна система, це також наш кишечник, імунна система також впливає на рівень засвоюваності кальція.
Потім такий момент, як фізична активність, також впливає на активність і якість засвоєння кальцію, тому що наші м'язи, виконуючи фізичну активність, скорочуються, потрібно йде використання кальцію, йде обмін кальцію між кістками і кальцій в кістках, і кальцій в крові. Тому нам потрібна фізична активність, щоб ці всі компоненти, елементи гарно засвоювалися і дотримуватись балансу кальцію в кістках і кальцію в крові. Такий компонент, як кальцій, гарно працює з Herbalife Line Max, це омега-3 жирні кислоти. Наша наступна лекція буде, наш наступний марафон стрункості буде присвячений темі судини. І я думаю, ми розглянемо такий важливий компонент, як Herbalife Line Max, жирні кислоти і омега-3. Але декілька слів скажу, бо я думаю, що в наступній темі це просто необхідні амінокислоти для покращення роботи нашої серцево-судинної системи і виведення вісцерального жиру і очищення судин. Але перевагою є теж чистота нашого продукту. І омега-3 добувається з глибоководної риби, тому що можна там їсти навіть червону рибу, але та, котра виловлена, вже будемо казати так, виготовлена в штучних ставках, вона не поїдає планктон, тому цінність оцієї риби, бо можна їсти рибу і бути в ілюзії, що ми споживаємо омега-3 жирні кислоти, але, на жаль, омега-3 жирні кислоти, вони є тільки в рибі глибоководній. Тому саме наш Herbalife Line Max, він гарно працює з екстракалем, для того тут є компонентний склад, який засвоює кальцій, але Herbalife Line Max підсилює дію даного продукту і гарно впливає на загальний рівень нашого організму. Що хочу сказати з приводу вживання кальцію. Кальцій є в моєму раціоні на постійній основі. Якщо ви подивитеся на баночку, то рекомендовано вживати місяць, потім радитися з лікарем. Маркування на наших продуктах здійснено згідно нормативно-законодавчої бази, але потрібно розуміти, що є багато мікро-макронутрієнтів, які не синтезуються в організмі, і ми не можемо отримати з їжею в повному обсязі, тому споживати там той же кальцій або омега-3, або вітаміни тільки там якимись періодами життя, ну, трошки не підходить, і ми обмежуємо свій організм на ці корисні компоненти. Тому на щоденній основі при нормальних умовах Я вживаю кальцій і маю такий результат, тому що вирішила, вже колись ділилася, що я такий мега-оптимізатор, коли вирішила там тільки снідати коктейлем, да? Як це виявилось на моєму самопочутті, от саме жіночі дні, вони стали такими лакмусовими папірцями, коли постійно хотілося їсти, але була така постійна роздратованість і таке несовладання собою. І збільшивши, вже увівши і наші жіночі вітаміни, і екстракаль, ну, почуваєшся нормально, почуваєшся жінкою. І відчувається оця така рівна нервова система, рівний баланс оцього гормонів, коли нема оцих стрибків. Звичайно, отримати результат, воно, розумієте, коли там вип'єш там, наприклад, коктейль і прибереш на протязі 3 днів якісь продукти, які там ти важко від них там жарене, да, важко почуваєшся, то результат видно відразу, да? А для того, щоб отримати результат, відчути результат по таким мікрокомпонентам, звичайно, для цього потрібен час. І навіть буває, що час потрібен з роками. Але можна завжди собі так уявити оту ціну, яку люди платять вже за заміну своїх протезів, за лікування, і набагато краще, коли ти розмірено в часі і в енергії займаєшся своїм організмом і інвестуєш якісний продукт в своє здоров'я, самопочуття, відповідно в своє довголіття. Тому бажаю вам, щоб екстракаль і разом з Herbalife Line Max були в нашому раціоні, щоб ви розширювали свою лінійку, завжди комплексно підходили до роботи нашого організму. Продукти нам це дозволяють, знання, які ми отримуємо на лекціях і в супроводі наших консультантів, дають неймовірну можливість цим розібратися і вдосконалити, надихнути себе та інших людей на отримання результату. Тому, якщо в когось є результат, щоб поділитися, надихнути нас, то, будь ласка, включайте мікрофони, надихайте нас.
Ірочка, я хочу поділитися. <clears throat> Я хочу поділитися, у мене була родичка, котра поламала руку, і уже в віці 60+, і хочу сказати, що регенерація і зняли гіпс набагато швидше, ніж зазвичай, бо вона пила подвійну норму кальція, ну і разом з нашим збалансованим харчуванням. Тому все працює, коли ти працюєш. Дякую. І наші вітаміни дуже добре працюють.
Дякую, Світлана, що поділилася. Да, так дійсно. І екстракаль – це вже у нас такий ціленаправлений, точечний, але не забуваємо, що все наше збалансоване харчування має підсилюючу дію, і екстракаль має підсилюючу дію для нашого збалансованого харчування. Дякую всім за увагу і продовжуємо. Так, це у нас ще один тиждень триває марафон стрункості, і наступна наша лекція вже буде з приводу роботи фізіології нашого організму і буде стосуватися саме серцево-судинної системи. Дякую за увагу і до зустрічі в наступну лекцію.